Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Оп! Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться, навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти. Доки музика грає, ех, наливай, душа співає.
Привіт, друзі! Це програма «Музичний блог» та ми її ведучі Макс та Віка.
Сьогодні ми завітали в драмтеатр на концерт двох артистів, дуже різних, цікавих та яскравих.
А об'єднав їх всеукраїнський тур.
Отож сьогодні ми розповімо вам про Ірину Білик та гурт ТІК, які завітали до Чернівців у рамках всеукраїнського туру.
Дивіться сьогодні в програмі. Чи з'явились стосунки між лідером гурту ТІК та Іриною Білик?
Ми коли, до речі, розпочинали тур, там перші репетиції були, казала Іра, дивися, я говорю, тому що е, зараз чуть що, і журналісти почнуть говорити, що ти мій тридцять п'ятий чоловік. Я кажу, а чому саме тридцять п'ятий, то якийсь ювілейний чи, <laughs> чи щось інше?
Чим унікальна програма спільного туру?
У нас виходить разом працювати, що показують спільні концерти, спільні роботи.
Який сюрприз для Ірини Білик зробила Аліна Гросу? Як відбувся та чим сподобався концерт публіці?
Весело, я кажу, цікаво.
А також дізнайтеся цікаві факти в ексклюзивному інтерв'ю з лідером гурту ТІК.
Коли я приїжджаю до вашого міста, от, е, пригадую, у мене батько служив в Чернівцях. І ті от розповіді з самого дитинства, там про те, який тут гарний парк, які тут чудові вулиці.
Офіційна історія гурту розпочалась навесні дві тисячі п'ятого року. Саме тоді декілька випускників Вінницького державного педагогічного університету остаточно зрозуміли, що музика у їх житті дещо більше, ніж просто студентська розвага, і розпочали репетиції. Гурт записав демодиск, але серйозна робота почалася в дві тисячі шостому році. двадцять четвертого вересня дві тисячі шостого року робота Тіка «Олені» вийшла у національну радіоротацію, а п'ятого-шостого жовтня на кіностудії імені Олександра Довженка проходили зйомки відеокліпа на пісню «Олені», який побачив світ дванадцятого листопада.
Відверто кажучи, країна далеко неоднозначно відреагувала на появу оленів. Думки, як завжди, розійшлись. Хтось приписував пісні політичний підтекст, декого шокувала відверта простота і наївність. Але основне, що про пісню всі говорили, і в цьому була маленька перемога Тіка. Пісню можна було почути всюди – з вікон проїжджаючих автомобілів, в офісах і просто на вулицях в живому виконанні під гітару. Пісні гурту дуже незвичні, починаючи з лірики, яка зачіпає до сліз, закінчуючи відвертими насмішками та гумором. Наразі гурт ТІК дуже успішний, має за собою багато кліпів, три випущених альбоми, а також співпрацю з Іриною Білик, з якою вони подорожують разом Україною в рамках туру, даруючи людям море емоцій.
А я, а я пливу.
Ірина Білик – успішна українська співачка, заслужена та народна артистка України. Її називають українською Мадонною завдяки наявності великої кількості хітів, частій зміні іміджу та великому впливу на український шоу-бізнес. А розпочинала свою кар'єру Ірина Білик ще в далекому вісімдесят дев'ятому році на фестивалі «Червона рута». Та справжня слава приходить до Ірини після знайомства з авторитетними людьми. І вже в дев'яностих вона знімає свої перші відеокліпи, які з успіхом крутять по телебаченню. Саме тоді Ірина Білик стала справжньою зіркою. І навіть зараз Ірина Білик – успішна артистка, яка випустила, уявіть собі, десять студійних альбомів. Незважаючи на все, вона впевнено продовжує свою творчість і завітала до Чернівців в рамках всеукраїнського туру.
Мене несе течія, я нічия.
Нещодавно Ірина Білик відзначала своє день народження. В честь цього молода співачка Аліна Гросу присвятила їй пісню. Пісня «Твоєй навіки стану» вже потрапила в радіоефір та скоро плануються зйомки кліпу. Сама Аліна зробила такий неочікуваний подарунок в честь поваги до легендарної співачки, на піснях якої вона зростала.
Я буваю, де ніхто не знає.
На концерті були представлені сольні номери артистів, а також вони заспівали декілька спільних пісень.
Два роки тому гурт ТІК вже приїжджав до Чернівців і тоді зібрав аншлаг. Весь зал танцював.
Ірина Білик також постійно навідує Чернівці, як в рамках турів, так і в інших святах міста. Тому ми вирішили запитати думку людей про творчість цих артистів.
Ірини Білик творчість подобається?
Я давно її не чув.
Давно не чули, так? А раніше в дев'яностих роках?
Да, тоді да. Можна було, можна було слухати. Це було, це було, ну як, якась людина.
Подобається.
А давно слухаєте, давно знаєте про неї?
Ну, не дуже давно, але знаю. Надзвичайно подобається, тому я і тут сьогодні.
Звичайно.
Дуже подобається.
Подобається, як, якщо я йду на її концерт, значить подобається.
Угу.
Знайомі тільки по телебаченню. І так я дуже хотів на концерт попасти.
Угу.
Їх, і що сьогодні є така нагода мені побачити їх і послухати зблизька.
Угу.
Подобається. Причому дуже давно.
Угу.
Ще з тих пір, коли вона тільки починала співати пісні, була територія А.
Можна.
Да, очень подобається. Мы очень любим Ирину Билык.
А скажіть, ще є такий чоловічий більш такий гурт, називається ТІК. Ви чули про нього?
Не знаю.
Знаєте, так?
Вони не грають рок, а мені подобається рок.
Угу. А ще є такий гурт український ТІК, він вам подобається? Чули про його творчість?
Ні, не чула. Ой, кумедні, веселі, радують, позитивно, легко, слухаючи їх.
Угу. А ще є український гурт ТІК. Ви чули про нього?
Так, звісно.
І як він, як він подобається вам?
Це, це чесно, ну це на любителя.
Угу.
Це не якийсь там. Хлопці співають.
Ну, про нього не дуже так.
Угу.
Просто, я так розумію, це зв'язано з відомим кліпом.
Угу, так. Ірина Білик і гурт ТІК – це вдалий такий дует?
Це об'єднаний проект. Я не думаю, що вдалий. Ну, я думаю, що для бізнесу
Він, вважаєте, що він хороший для бізнесу тільки, так?
тільки для бізнесу. Я думаю, що для іншого нічого.
Угу.
Воно не знає.
Ну, я знаю, я не музикальний критик, але мені подобається.
Вдалий. Тому що гурт ТІК насправді більш, ну, серйозний насправді виконавець, соліст, чим от так видається.
Естественно, нравится, э, хорошее исполнение именно вместе.
Думаю, что очень. У них великолепный тандем, они поддерживают друг друга, и на сцене видно взаимопонимание и уважение. Очень, думаю, хороший дуэт.
На вже традиційній прес-конференції, на яку прийшов лідер гурту ТІК Віктор Бронюк, одразу почав розповідати про унікальну програму концерту, яка представлена виключно на українській мові.
Це таке, знаєте, його важко назвати концертом. Це е, якби така гарна зустріч друзів старих. Тобто, коли е, співає зал, танцює зал, ми разом з залом співаємо і танцюємо. Е, програма виключно україномовна, включає в себе е, всі ті хіти е, і наші, і Ірини, які вже, можна сказати, що вони співаються народом, і плюс в поєднанні з українськими народними піснями і танцями. Але е, я не думаю, що це можна все досконало словами розказати. Це можна просто раз побачити. Тим більше це унікальна можливість сьогодні зробити вечором.
На жаль, на конференції була відсутня Ірина Білик, яка по приїзді в Чернівці відзначала своє день народження з друзями. Натомість Віктор Бронюк розповів про свій сюрприз для Ірини та про те, як вдалося відзначити співачці своє власне день народження в тісному графіку туру.
Почнемо. Іра обіцяла, що можливо ще до кінця прес-конференції встигне, але е, приїхала вона вже в Чернівцях, десь мала зустріч з якимись коліжанками, з подругами, і, наскільки я зрозумів, десь застрягли в, якійсь кор-, в якомусь корку, чи кудись поїхали, не можуть виїхати. Е, святкували ми, у нас був великий концерт, ми святкували на сцені, але таке враження, що святкував за весь зал. Е, е, прихильники приходили з кульками в залі, подарували дуже багато квітів. Я особисто подарував їй е, таку е, статуетку. От у мене друзі, які займаються антикваріатом, звати її Антикваріата, і сказав, дуже цікава така річ, антикварна. І подарував їй таку потрібну річ, як скатертка вийшла ручної роботи. Іра приїхала щойно в новий будинок, і я думаю, що ці всі речі її будуть якраз і щоб вони мали і практичне застосування, і радували око. Потім зібралися всі великим колективом. У нас тур їздить загалом двадцять п'ять колективів, чоловік осіб. От якось так по-домашньому, просто посиділи. Безумовно, що сил особливо там не було гуляти з великим розмахом, тому що був досить таки великий переїзд із Харкова в Ужгород. Але достойно привітали, казали гарні слова. От, і дуже чудовий концерт був, це, напевно, що самий головний подарунок для Ірини.
Також Віктор Бронюк сказав про те, що планує по приїзді з туру посадити вдома картоплю та зробити на подвір'ї фонтан, а також розповів про те, що дуже сумує за своєю сім'єю та мріє про відпустку.
Чотири. Перше, якщо встигну, то посаджу, посаджу картоплю, приїду. Це такий з найближчих планів. Е, можна жартувати, але насправді я ще не встиг е, обрізати садок, у мене є досить Садок посаджений. От, е, не встиг запустити вдома фонтан, якщо вас це цікавить. <laughs> По, при, по приїзду не той, що Порошенко побудував, у мене ще є такий невеличкий в себе на, на подвір'ї. От, е, але загалом дуже сумую за дітьми, дуже сумую за дружиною і
Віктор заперечив багаточисленні плітки про свої відносини з Іриною Білик та сказав, що вірний своїй сім'ї і не збирається міняти своє сімейне щастя.
чи то, що там вони роблять за сценою, там, чи вони, як вони там тримаються, як вони одне одного дивляться на сцені, це все так по-справжньому, а, а там що, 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 що далі, там, їх безумовно людей це цікавить. Я кажу, що е, у нас кожного є особисте життя, Іри є своє особисте життя, в мене є е, сім'я, в мене є дружина, в мене є діти, безумовно люблю. І знаєте, е, е, що для кого важливіше? Для мене це дуже важливо. Е, і робота роботою, але при тому всьому, власне кажучи, е, ну, я не хотів би розмінити, знаєте, те, що в мене зараз є, на якийсь тимчасовий там момент, е, і не бачу в цьому якогось продовження. Для чого? Краще зосередитися те, е, е, що у нас виходить гарно. Ми дуже гарно у нас виходить разом працювати, що показують спільні концерти, спільні роботи.
І зараз я знаходжуся біля лідеру гурту ТІК Віктора Бронюка. Ми вирішили задати йому декілька запитань з приводу його творчості та особистого життя. Зараз ти успішний артист. Скажи, будь ласка, а про що ти мріяв у дитинстві?
Напевно, що про то я мріяв, тому що, е, знаєш, якщо говорити про мрії, то мрії мають е, таку здатність здійснювати, але треба для того, щоб не здійснювали, щось робити. Е, мало мріяти.
А скажи, будь ласка, а з чого почався твій перший музичний досвід?
Напевно, що в дитячому садочку я співав, е, ну ви ж, напевно, не пам'ятаєте, то були такі жовтневі свята, е, коли діток приймали в жовтенята, вішали такі зірочки з Леніном маленьким. От, і я співав пісню про крейсера «Аврору». Я думав, це така драматична пісня, мені так подобалось там е, слова такі, там, що тобі, що тобі сниться крейсер «Аврора». От, е, з того, напевно, що починалося все.
Назву гурту ТІК, е, яка розшифровується «Трезвість та культура», придумав особисто ти, чи хтось з вашої команди, чи разом придумали?
Та ми особливо не думали. У нас, по-перше, колись був такий студентський театр естрадних мініатюр, який мав таку назву, тобто керівником якого я був. От потім це в період, коли Горбачов дуже сильно боровся з алкоголізмом, от, виходив е, такий курс лекцій для партійних діячів і керівників організацій, е, де писалося про те, е, курс партії, тобто, на, на тверезість. А називався той журнал «Тверезість і культура». Ну, скорочено ТІК. І я ще завжди кажу, що то саме пристойне слово в українській мові з трьох літер.
Е, Ви співаєте виключно на українській мові, тому що це якийсь патріотизм, чи просто у вас е, така концепція була з самого початку?
Мені подобається українська мова, я нею співаю. І Напевне, що я думаю українською мовою. Тобто я добре володію російською мовою, ще є декілька мов, які я там знаю гірше, да, але я їх розумію, я ними можу розмовляти, але пишеться мені і співається українською краще.
А як ставляться до вашої творчості у більш російськомовних регіонах?
Нормально. Ви щоб подивилися, що відбувається навіть в цьому турі, на концерті в Донецьку, що в Луганську, Запоріжжя. Тобто, коли музика справжня, коли справжня емоція, мова не має значення. І то все, про що говорять політики, про те, що там, е, значить, там треба вводити одну мову державну, дві мови, три державних, то це не головне. Головне, щоб люди один одного розуміли. І е, ми в своїй творчості завжди робимо і говоримо про те, е, що нас зближує і з'єднує, аніж те, що нас роз'єднує.
Зараз у тебе співпраця з Іриною Білик, у вас е, спільний тур. А скажи, будь ласка, а чому саме з Іриною Білик і як вам взагалі працюється в цьому турі? І чи будуть ще співпраці з іншими виконавцями?
То, напевно, що логічно, тому що ми записали е, дві прекрасних дуетних пісні, і багато наших шанувальників е, е, почали говорити про те, щоб ми разом поїхали в спільний тур Україною. Тим більше, що особисто мені завжди подобались, я думаю, що я вискажу думку багатьох людей, е, україномовні пісні Іри Білик. І, зрештою, є така чудова можливість в рамках цього туру, щоб прийшли глядачі, ті, хто любить і шанує українські пісні Ірини, почути їх, можливо, трошки змінити інтерпретацію, тому що програма досить таки унікальна, повністю компонент компонує гурт ТІК. От є багато цікавих дуетних композицій, то все поєднане з балетом і дуже гарна якісна програма. От сьогодні вже, до речі, в Чернівцях у нас буде одинадцятий концерт, і кожен концерт – окрема історія з масою емоцій. І е, чекаємо сьогодні того самого Чернівців.
Чи не важко вам працювати разом у дуеті, разом їхати в тур? Е, Чи немає між вами якихось конфліктів?
Ну, якщо люди, скажімо, базують свою співпрацю від конфліктів, то вони будуть тривати. Тобто ми, Іра прекрасний професіонал своєї справи, погодьтесь, двадцять п'ять років бути на сцені, при тому, якби залишатися людиною, якій присутні всі людські якості, з якою, скажімо, досить непроблематично знаходитись в побуті і, скажімо, і приємно, і корисно працювати разом. Тобто я думаю, що той тур, то гарна така для нас обох можливість щось, можливо, побачити нове. І я думаю, що по закінченню туру, можливо, там з'являться ще якісь нові композиції, можливо, і дуетні. От, але те, що То десь гарний досвід для нас обох, це факт.
А напередодні самого туру почалися знову слухи про те, що у вас, можливо, є роман. Скажи, як ти відносишся до таких слухів?
Ну, кому нема що говорити, хай на здоров'я. Я ж не буду заперечувати, розказати, там, що ні, то ви вірите, це все інше. Е, кому хочеться, хай собі думають, хай говорять. Я ж рот не буду нікому закривати. У мене є кохана дружина, в мене є прекрасна сім'я, і, знаєте, то все зруйновувати заради чогось такого, ну, немає сенсу і немає бажання.
І останнє питання. А, Ви не вперше в Чернівцях. Що більше вам тут подобається в місті? Може, щось, щось запам'яталося за ці роки?
Ну, от сьогодні, наприклад, заїхали, ну, це проблема не тільки Чернівців, це проблема всієї України, дуже поганий стан доріг. Тобто, що в Чернівці завжди якось так було більш-менш нормально з дорогами, да? Цього разу щось так чекали, що буде краще. От, але, знаєте, я жартую часом, там, коли розмовляємо на концерті, я кажу, що ми хоча їдемо в турі, ми все одно слідкуємо за тим, що відбувається в державі, там постійно десь переглядаємо новини в інтернеті, і е, особливо там <laughs> в душу, коли, е, знаєте, слухати таку річ, ну, Укравтодор звітує, що от там ми зремонтували дев'яносто п'ять відсотків дороги, дев'яносто сім відсотків. А нам чомусь так здається, що ми куди не їдемо, ми постійно по тих трьох відсотках їдемо, що залишилось. От їдемо, от куди не їдь, одні три відсотки. От Чернівці дуже гарне місто, дуже багато друзів, дуже багато знайомих є.
З нами був Віктор Бронюк, лідер гурту ТІК. Е, Скажи, будь ласка, що можеш побажати нашим глядачам?
Ну, по-перше, бажаю весни, тому що її вже всі зачекалися цього року, щоб вона швидше прийшла, і причому прийшла і в душі, і в серця. Хай принесе гарне, щире весняне почуття, щоб всі більше посміхалися. Чим більше всі будемо посміхатися, тоді світ стане добрішим, люди стануть якби щасливішими і жити всім буде краще.
На концерті була присутня абсолютно різна аудиторія, починаючи від молодого покоління, закінчуючи людьми, які пам'ятають більш стару творчість Ірини Білик та прийшли згадати старі хіти.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було й так А я пливу у човні, і так спокійно мені.
Концертна програма побудована виключно на українській мові та на українських мотивах. Ірина Білик співала під супровід музикантів, які надавали виступу живу ліричну атмосферу. Сам гурт «ТІК» надав концерту більш веселої атмосфери, під яку важко було втриматись, щоб не танцювати та підспівувати. Спільний концерт, здавалося б, двох різних артистів був зроблений єдиною атмосферою чудових українських пісень, які сподобалися глядачам та запам'яталися назавжди. Унікальний сюрприз для Ірини Білик зробила молода співачка Аліна Гросу, яка присвятила їй свою нову пісню «Твоєй навіки», яку вона написала сама. Ірина Білик чудово відреагувала на такий подарунок та сказала, що пишається молодою співачкою. Ексклюзивний коментар з приводу подарунку нам надала близька подруга Білик, мама Аліни Гросу.
Аліна зробила сюрприз, це написала свою пісню, яка в стилі Ірини Білик «Твоєї навіки стану». Це такий сюрприз до дня народження Ірини Білик.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання. Перша фраза, як остання, перша і остання. Тобі хотілось тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла і намагалась бій серця його почути.
А на ранок боялась докору совісті, але ми герої із різної повісті, де за сценарієм вранці нам разом не бути. Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш. Ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика.
Які враження у вас залишились після концерту?
Тільки позитивні.
Прекрасні. Ми в захопленні.
Нам дуже сподобалось.
А Позитивне. Весело, я кажу, цікаво.
Артисти, Дуже чудові.
Очень понравилось, очень.
Дуже сподобався.
Дуже гарний, найкращий концерт, який тільки можна бачити.
Дуже гарно. Да.
Дуже сподобався, дуже дуже гарні емоції, позитивні емоції. Дуже все гарно.
Дуже сподобався.
Так, звичайно, сподобався. Концерт був неперевершений.
Ми дуже дякуємо організаторам. Побільше таких концертів. Дякую.
Да, концерт був дуже цікавий, було приємно проведений час і ще надовго запам'ятаються ці позитивні емоції.
Надзвичайно прекрасний концерт. Дуже багато українських пісень співали наші артисти. Дуже гарно, дуже відпочили із задоволенням. І просимо, щоб частіше такі концерти приїжджали до нас якнайбільше.
Так, дуже сподобався, навіть не захотілося йти звідси. Масу удовольствия отримала. Це, це щось неймовірне. Я дуже люблю Ірину Білик, вона як співачка, вона як жінка, вона взагалі чудо. І гурт ТІК дуже-дуже дуже сподобався.
Я думаю, що вдався, дуже вони доповнили, напевно, тому що Ірина Білик все-таки взяла свій репертуар ранній українські пісні, які вона співала сама, автором є, і так непогано досить вийшло.
Вдався, вдався.
Вдався, вдався, дуже гарно вдався, дуже вони е, доповняють друг друга. <laughs>
Сто процентів.
Дует вдався.
Дуже, надзвичайно, прекрасно.
Я знаю, що ви сьогодні виграли приз п'ятсот гривень.
Да, дякую.
Які враження?
Ну, відбила білет, що нормально, <laughs> дякую.
На цьому наша програма закінчується.
Ви дивилися програму «Музичний блог» і з вами були її ведучі Віка та Макс. До, побачення!
До побачення!